Розклад для стрільців на жовтень. Ви зробите комусь подарунок або вам зроблять подарунок. Можливо, якась прия... просто приятна неожиданність якась буде. В цілому все буде добре, буде багато роботи, буде багато заробітків, буде багато емоцій. Ви будете щось захищати. Ви будете якийсь свій успіх, свій урожай, те, що у вас є, ви будете це захищати, ви будете старатися досягти того, що ви хочете. І ви будете захищатись від таких людей-крис, які вам е, заважають. Подивимося кохання. Стрільці, що буде в коханні? У вас буде якийсь вибір у коханні. Або програється, що ви що просто ви будете в відносинах, ну, відносини будуть гарні, все буде добре. Щось зміниться в ваших відносинах, щось розруш... щось розрушиться, щось відійде, щось почнеться заново. Можливо, є якісь змії, які вам заважають. Тяжко вам в цих відносинах. А, можливо, пропозицію отримаєте, можливо, навпаки, розвод буде. Але е, в цілому в ваших відносинах от ситуація буде рухатись. Е, ви зможете бути зі своєю коханою людиною, ви зможете проявляти ініціативу, ситуація не буде стояти на місці. Робота. Подивимося. Буде якісь перешкоди до вашої стабільності, буде щось невизначене, запутане. Е, можливо, можливо, робота не буде приносити тих фінансів чи тих результатів, чи буде тяжко на цій роботі, можливо, можливо, ви прихворієте. Щось ви відкинете, до чогось ви будете прив'язані. І ситуація, знову ж таки, буде заморожена, і вас, і вас це буде визивати дуже багато емоцій. Порада. Е, навіть якщо ви в якомусь підчиненні знаходитеся, не від вас ситуація залежить, рухайтесь вперед, не отчаюйтесь, все буде добре. От вам потрібно не здаватися. Попередження, стрільці, жовтень. У вас буде розбите серце за щось, ви будете дуже багато переживати, запутані будете знаходитися. Вам потрібно це відкинути. От вам не потрібно менше переживати, брати якісь шанси гарні, позитивні від життя. У вас є можливості, є сили, є ресурс. Вам потрібно тільки це побачити і взяти, не втрачати надію.